Доброго дня, шановні! Запрошую вас на ювілейний десятий випуск контракту по одному на кожну якість. Давайте приділяємо декілька секунд реклами моєму телеграм-каналу і летимо крафтити. А спонсором даного відеоролика являється мій телеграм-канал, який я створив зовсім недавно. Якщо вам цікаво, будь ласка, підписуйтесь, там я ділюся актуальною інформацією не тільки про ка ес, також і про інші ігри. І за традицією розпочнемо з контракту з Consumer на Industrial. На цей раз я взяв один скін з колекції Vertigo, один скін з колекції Chinchoppa і один з колекції Canals. В якості філерів використаємо колекцію Nuke і Inferno в пропорції чотири до трьох. Шанси, як завжди, у нас не дуже високі. Поїхали тоді ж на три, два, один. Колекція Chinchoppa. Ех, ніяка це не Chinchoppa. На жаль, у нас перший контракт не задався, але нічого. Переходимо тоді до другого контракту з Industrial на Mil-spec. По традиції вісім скінів з колекції Train в якості філера. На цей раз взяв один скін з колекції Havoc і один скін з колекції Cash. Шанси шістдесят на сорок. Більше би хотіли з колекції Havoc, але Cash теж буде хорошим варіантом. Погнали тоді. Колекція Havoc. Жаль, Cash дав. Ну, це все одно profit. Дивовижно, але другий контракт нам залітає в копілочку. Переміщаємося тоді на третій контракт з Mil-spec на Restricted. І тут у нас буде цікаво. Ми використаємо чотири скіна з колекції Safe House, чотири скіна з колекції Lake в якості філерів, один з Huntsman, ну ви це бачили і раніше, але в якості останнього скіна ми візьмемо скін з колекції БРАВО. Що по результатам у нас сорок сім відсотків на повний шлак і п'ятдесят три відсотки на нормальні варіанти. Звісно, би хотілося отримати колекцію БРАВО, будь-що з колекції БРАВО, але Huntsman також буде хорошим результатом, бо там будуть нормальні флоти і за них можна отримати переплату. Контракт зібраний, давайте на цей раз робимо це шторкою. три, два, один. Колекція БРАВО. На колекцію поглянемо. Колекція БРАВО. Ух, як же ж мене зараз відлягло. Давайте тоді вгадувати. Що у нас там довга ручка, це у нас зір. Якщо коротка юспік, коротка мах, останній айтем є. Це не зірка. Це юспік або золотий кирпіч. Це золотий кирпіч.
What?
А, це Грейвен. Золотий кирпіч колекції Ancient. Щось я зовсім поплив. Nice, nice, найсово. Нарешті. По Steam в нього ціна починається від тридцяти тридцяти восьми.
Окей, імбулька з БРАВО залетіла. Тоді переходимо до наступного контракту з Restricted на Classified. Інпути на даний контракт я збирав близько місяця, а то й більше. Все було закуплено по автобаям, крім останнього айтема, а останній у нас айтем колекція Kilowatt з лотом нуль нуль тридцять два, а дев'ять попередніх це у нас колекція Spectrum з різними флотами, але в середньому близько нуль нуль вісім. В результаті у нас дев'яносто відсотків на колекцію Spectrum, притом тридцять відсотків на майже п'ятдесят євро М-ку Decimator і десять відсотків сейву на колекцію Kilowatt. Звісно ж, хотілося б тільки М-ку Black Lotus. Але навіть якщо випаде Авік або ЦЗшка з колекції Spectrum, що найбільш ймовірно, це не буде великим мінусом, так як більшість ай-, не більшість, всі айтеми були куплені по автобаю і нижче ринка на двадцять п'ять-тридцять відсотків. Окей, давай на три, два, один, М-ка Decimator. Ех. Unlucky. Ціна у нас по Steam від п'ятнадцяти до п'ятдесяти шести. Хотів би розіграти ось такий Glock вісімнадцять Moonrise з хорошою наклеїчкою. Давайте ціль поставимо сорок дев'ять лайків, результати будуть в телеграм-каналі. На жаль, це був останній на сьогодні контракт. Не вийшло зібрати інпут з Classified на Covert. Тому на сьогодні все. Всім дякую за увагу. Хто ще не підписався, підписуйтесь, приєднуйтесь до телеграм-каналу, протискайте ваші реакції. Це і мотивація випускати більше відео. Бережіть себе і побачимося в наступних випусках. Bye-bye.
This ain't over, this ain't over, this ain't over, this ain't over.